Перемовини відсунуться. Я завжди казав людям так. Бачу два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це заключення швидкого миру в червні, липні, травні. Ну, тобто, це я останнім часом, півроку останні, більше бачив травень-червень. Раніше казав червень-липень, да? Якщо брати двадцять третій рік, там початок двадцять четвертого. А, але це тільки перший варіант, перший сценарій. <clears throat> І це невигідний мир для України. Якщо ми хочемо, ми зараз його підписуємо, і він буде в червні. Хочете? Я не хочу, я робив ритуал, щоб не сталося. Навпаки, щоб не прогнули президента Зеленського, <clears throat> не змусили підписати такий ганебний мир. Бо він заклада-, він не просто ганебний, він закладає основу для того, щоб в майбутньому знищити Україну справді за три дні. Тому що скорочується армія, західні країни відрікаються від України і так далі. А от щодо, а щодо другого варіанту, це завершення війни всередині кінці дві тисячі двадцять шостого року.
І другий варіант.
І там справедливі аспекти, справедливий мир. Чому справедливий? Тому що по розкладу чітко йде. Путін зазнає краху на Сході. Путін зазнає краху а, в центрі України, тобто на Сумщині, на Чернігівщині, на Харківщині. Ми проведемо реваншистські дії, проведемо контрнаступальні дії на певних ділянках фронту, і тоді ми зможемо а, зійтись на певних умовах з росіянами і на цих нормальних умовах завершити війну. І зараз би ми отримали тимчасове завершення війни. Тоді ми отримаємо повне завершення війни. Я це розсасую, беру курину ніжку, курячу ніжку, розсасую, тобто відділяю м'ясо від кості, розкладаю це м'ясо, розрізаю його на маленькі шматочки, як для дітей одного рочку, для того, щоб людям пояснити оце все. Пояснюю, будь ласка, розумійте це, ці речі. Я вам казав про два варіанти розвитку подій, тому що таро – це про варіативність, це звичайна точність, але в таких глобальних процесах, в таких складних процесах вони показують варіативність. І е, те, що зараз не сталося, це дуже добре.